Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
В Пермі загорілася залізниця. І от маємо певні подробиці. Спалах відбувся у хвостовій частині потяга. Російські так звані медіа пропагандистські пишуть, що е, причин пожежі поки що не встановлено. Е, на місці зараз е, було направлено два пожежні потяги Свердловської залізниці, і через цей інцидент зупинено рух потягів в цьому напрямку, і, відповідно, пишуть, що це може призвести до затримок пасажирських потягів. В Свердловській, перепрошую, залізниці також підтвердили цей факт займання, повідомили, що обставини знову ж таки з'ясовуються. Інформації про постраждалих, загрози населеним пунктам, як пишуть російські ЗМІ, немає. Пожежники працюють над ліквідацією наслідків і, зрештою, це вся інформація, яка відома. Але от, повернувшись трішки назад, що конкретно відбулося, то близько сімнадцятої сорок сім напередодні цей стався інцидент на перегоні, на перегоні Шамарі-Кордон, що входить до двоколійної електрифікованої лінії Пермь-Кузино. І пожежа сталася в складі саме вантажного потягу. Спалахнули дві цистерни із мазутом. Відео маємо подивитися.
Вот эти первые две бочки, они сразу вылетели, понял? Это что?
Который в кювете?
Да, они сразу вылетели, а те остатки щи. Алло.
Збройні сили України завдали повторного удару по російському Рязанському нафтопереробному заводу. Про це, це ураження підтвердили вже і в Генштабі. Зазначається, що, власне, це був повторний удар, як я вже написала, і цілі дійсно досягли. Що написав губернатор Рязанської області? Він говорить, Павло Малков в телеграмі заявив, що через падіння уламків збитого безпілотника відбулося загоряння на території одного із підприємств. Вже не в перший раз, якщо е, раптом потрібно тут додати пану Малкову. Згідно з його повідомленням, постраждалих немає, матеріали, матеріальні збитки зараз все ще оцінюються. Е, уламки безпілотників впали в кількох регіонах Рязані, говорить е, Малков. Я хочу відзначити, що дійсно в Генштабі підтвердили, як прокоментували. Відзначають, що зафіксовано влучання в ціль та пожежу в районі установок вторинної переробки нафти. Ступінь збитків нині уточнюється. Рязанський ен пе зе, він е, має проектну потужність сімнадцять і один мільйон тонн нафти на рік і входить до переліку найбільших ен пе зе Росії.
Продукує бензини А дев'яносто два, А дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, сто, дизель, реактивне паливо, скраплені гази та інші продукти нафтопереробки. І ще в Генштабі зазначають, що цей завод виготовляє в середньому вісімсот сорок тисяч тонн авіаційного гасу на рік та задіяний у забезпеченні повітряно-космічних сил російських окупантів. Тобто така, ну, прямо скажемо, жирна ціль, і це ураження вже повторне. Тобто розуміємо, що російська протиповітряна оборона відпочиває собі десь. Ще в Генштабі підтвердили влучання по живій силі на тимчасово окупованій території Донецької області. Також написали, що втрати загарбників нині уточнюються. А при цьому в Генштабі зазначають, що сили оборони продовжують вживати заходів, аби підірвати російський воєнно-економічний потенціал, забезпечення паливно-мастильними матеріалами та боєприпасами російської армії. Я зараз пропоную подивитися відео цих влучань. Росіяни все знімають дуже чітко, все показують. Давайте подивимося, як сьогодні прилетіло на Рязані по їхньому ен пе зе.
На наших глазах. Вон дымок идет. Вон дымок. Дымок вон. Вон там, короче. Короче, прям рядом с нами. Не. Пизда.
І ви знаєте, росіяни, вони ж не ховаються і правильно роблять. Вони знімають все, розказують, де що, як прилетіло. І от одна з росіянок, які знімали цей приліт на відео, вона говорить про те, що оце двіжуха почалася. Ну і це дійсно двіжуха. Путін росіян на це налаштовував, що буде двіжуха, і вона для росіян настала. І е, сама росіянка пише, говорить, вірніше, на відео про те, що добряче прилетіло. Давайте послухаємо відео, так би мовити, очевидців.
Вышла курить, а там дымина, даже где вот огня нету. Конечно, хорошо. Не знаю, видно, нет? Дым. Вот там вот дым. Дымит. Не только, по-моему, территория этого нефтика. Что-то, по-моему, еще. В общем, там прям движуха конкретно идет.
Що на Росії бомблять? Щось бомблять щоночі, і насправді, якщо говорити про загалом влучання, які цієї ночі були на Росії, то е, Міноборони так званої Росії прозвітувало про знищення за ніч над російськими регіонами та анексованим Кримом шістдесяти п'яти е, дронів, в тому числі вісімнадцять над Воронежською областю, шістнадцять над Рязанською, чотирнадцять над Білгородською. В російському Міноборони відзначили, що Рязанський ен пе зе, він один з найбільших в Росії і раніше неодноразово вже зазнавав атак в ході розв'язаної е, Росією проти України війни. Ну і прилітало туди неодноразово, і зараз е, відомо, що там після того, як українські оборонці ударили по заводу п'ятнадцятого листопада, цей завод припинив свою роботу. Напевно, що не до кінця, тому що потрібно було підшліфувати. От зараз все зробили в, в, в шліфовку, скажімо так. Ну і сподіваємося, що більше Рязанський завод голову піднімати не буде і працювати не буде. Я нагадаю, що це один з найпотужніших російських ен пе зе. У нього величезна кількість вироблення палива. Є дві паралельні реальності на Росії. От є війна, є ураження певних регіонів, є ураження російських ен пе зе, а є Путін зі своєю свитою, які їздять по різних форумах, які проводять зустрічі, які розповідають, як на Росії все добре, як Росія там кудись просувається, як з Росією всі хочуть зараз домовлятися. І ви, я думаю, пам'ятаєте, як Путін їздив до Китаю і розповідав там Сі Цзіньпіну про те, що він хоче прожити до ста п'ятдесяти років, і Сі Цзіньпін йому, видно, якийсь еліксир молодості пообіцяв, тому що сказав, що в Китаю є такі розробки, і Путін натхненний, от, власне, прилетів, зараз розповідає на цьому заході, який ви зараз бачите, розповідає про те, що дійсно можна прожити до ста п'ятдесяти років, і він, ну, тобто він говорить про те, що є, звичайно, на Росії люди, які живуть і двадцять, і тридцять років, і це нормально, і так було колись, але от є такі, як я. В той же час Путін говорить про те, що можна і двадцять, і тридцять років прожити, але головне – це російські традиційні цінності. І тут мається на увазі, що Путін налаштовує росіян на те, що вони будуть жити двадцять-тридцять років і вмирати за цього російського недоцаря, а Путін при цьому в Китаю буде випрошувати розробки для того, аби продовжити своє жалюгідне життя.
О том, что некоторые специалисты, ну, сейчас вот мы говорим про китайских специалистов, говорят, что можно э, создать условия, сейчас не буду вдаваться в детали, в общем, создать условия, при которых человек будет жить до ста пятидесяти лет.
В этой связи вот что хотел бы сказать. Вот когда-то человек жил двадцать, тридцать, тридцать пять лет, и считалось это нормальным. Потом э, средний возраст в отдельных странах и на планете в целом стал увеличиваться. тридцать пять, сорок пять, пятьдесят лет. И, и тоже нормально. Сейчас в некоторых странах уже восемьдесят, и мы стремимся к тому, чтобы и у нас средний возраст там у женщин чуть побольше, у мужчин поменьше. Но мы цели даже определенные ставим перед собой об увеличении средней продолжительности жизни. И, и все правильно делаем. Можно, наверное, довести и до ста пятидесяти лет. Но, во-первых, всегда будет мало. Так же, как денег. Всегда. И, на мой взгляд, главный вопрос не в том, сколько прожить. Главный вопрос в том, как прожить, зачем и ради чего. А на, а на эти вопросы отвечают наши традиционные ценности. Говорю без всякой иронии.
Кажу це без іронії, говорить Путін, а сам посміхається, і він знає чому. Він розуміє, яку кількість окупантів він відправляє на смерть, і за цю смерть вже на Росії почали платити менше, саме тому, що гроші закінчуються. Гроші закінчуються саме тому, що дуже-дуже впливають українські удари по російських ен пе зе, і е, дійсно зараз Росія сама має брак того ж бензину і е, переробку своїх е, ресурсів вона має здійснювати в інших країнах, до прикладу, в Китай відправляє. Е, і хочеться сказати, що через проблеми, нафтові проблеми, військовий бюджет Росії, він може скорочуватися. Володимир Зеленський, я нагадаю, не так давно говорив про те, що дефіцит російського бюджету на наступний рік він може сягати просто шалених цифр. І е, український президент говорив про те, що е, це можуть бути е, там цифри в просто я, я, знаєте, я зараз не хочу вам говорити з голови, тому що мені здається, що я неправильно пам'ятаю, але це були цифри в кілька мільярдів доларів, і причому, що, здається, це було... Я, я справді не буду зараз говорити, але цифри справді вражають. Тобто росіяни мають величезні, величезну дирку в бюджеті, і яким чином вони ухвалили цей бюджет, поки що не зрозуміло, деталей немає, але Росія розпродає свій золотий запас, аби латати воєнний бюджет Путіна, тобто латати ось ці ці незакриті прогалини в російському бюджеті, до яких призвела війна. І раніше говорили про те, що будуть забирати із соціальних сфер. Напевно, що вже нема що забирати, тому що Банк Росії вперше почав реальні продажі фінансового фізичного золота зі своїх резервів в рамках операції Мінфіну із наповнення бюджету. Про це повідомляють Інтерфакс із посиланням на прес-службу регулятора. І що зазначається, що Центральний банк почав дзеркалити операції уряду із продажу золота з Фонду національного добробуту. Раніше ці операції вони були такі досить формальні. Метал передавали від уряду до Центробанку, і він залишався загалом в золотому резерві Росії, який перевищував два і три тисячі тонн. Нині ж ситуація змінилася, вони реально почали продавати метал цей на внутрішньому ринку, так само, як раніше продавали китайські юані із Еф ен бе. Обсяги і дати початку таких продажів Центральний банк поки що не розкриває. Тут, знаєте, я не економіст для того, аби розкласти цю ситуацію вам прямо по поличках, але навіть я розумію, що ситуація складається не найкращим чином для російського бюджету, тому що нафта і продаж нафти – це, в принципі, основний наповнювач російського бюджету, впав нижче собівартості. Тобто вартість, ціна, яку Росія отримує за продаж своєї нафти, нещодавно за Юралс давали тридцять вісім доларів і за барель. І це просто шалений мінімум для Росії, тому що вони закладали мінімум сорок доларів за барель, це з усіма, з усіма знижками, враховуючи всі-всі-всі складові ось цього тіньового процесу, це мало бути сорок доларів за барель. Зараз, за попередніми оцінками, тридцять вісім доларів за барель Росія отримає, тобто фактично немає жодного, жодної вигоди із продажу нафти. Сподіваємося, що так воно і буде, тому що Росія не матиме відповідно змоги наповнювати свій бюджет і надалі. Хочеться відзначити, що цей так званий міністр фінансів Антон Сілуанов, який, з, який, власне, і представляв бюджет і який, з його, який ухвалювали саме за його подачею, він подякував російським цим так званим посіка, посіпакам депутатам за ухвалення бюджету на Росії. Відзначив, що це хороший крок, але, я ж кажу, деталі не розкривають і дуже-дуже схоже, що там величезні проблеми зараз на Росії. Вони намагалися закрити діри в бюджеті тим, що Збільшували е, податки, але це також у них не вигоріло і вперше заявили про дефіцит бюджету саме в цьому місяці. А ми знаємо, що е, листопад і грудень – це найскладніші місяці для, місяці для всіх економік. Ну і сподіваємося, що російська економіка дійсно розсипеться і їм просто не буде коштів воювати далі в Україні. Шановні глядачі, для того, аби Росія мала менше спроможностей воювати в Україні, я дуже прошу вас підтримати наших захисників. Долучіться, будь ласка, до збору, який ви зараз бачите на своїх екранах. Я і Анастасія Норіцина, ми разом збираємо на п'ять ребів для Сумського прикордонного загону. І я прошу вас, будь ласка, задонатьте будь-яку зручну для вас суму і подякуйте нашим захисникам за те, що вони щодня, незважаючи на погодні умови, незважаючи на політичну ситуацію, вони продовжують боронити нас з вами. І я дуже дякую за те, що е, ви настільки свідомі, тому що з вашою допомогою ми вже зібрали майже двісті тридцять тисяч гривень, нам потрібно чотириста двадцять. І ми закриємо цей збір і розіграємо наш головний приз – айфон шістнадцять. Ви маєте змогу взяти участь в розіграші, якщо долучитеся сумою двісті і більше гривень. Чим більше донатів двісті плюс гривень, тим більше у вас шансів.